Друзі, зараз підемо подивимося, яка вже яма каналізаційна глибини, яку викопали хлопці. Пішли. А ну-ка, вже глина там. Глина. Даня, я підходжу тут лопаткою. Ух ти! Нічого. Скільки тут уже метрів, як ти думаєш?
Більше трьох.
Більше трьох? А ота стара каналізаційна скільки метрів? Цікаво. Чи ти не знаєш?
Отака.
Десь два з половиною.
Менша, да?
Та, небагато.
А, така. А то, що глину туди нічого, що там садить потім щось, воно ростиме?
Там воно навпаки треба, щоб не росло.
Ні, я маю на увазі, ми ж там будемо ще щось сажати. Я, вірні.
Так викопаємо ти ж ямку викопаємо. Ну поняв? Туди чорнозем. Та чорнозем на город вивеземо. По, по осені.
Ну, да.
Хороший чорноземчик. Там ямка.
Щас
Ну, кота ще один.
подивимось, тут виравнюють хлопці. Вирівнюють наш. Там такі ямки були. І зараз ось уже отак вирівнюється.
Що, Матвій, не хочеш поміняти?
Ні.
Сьогодні в нас рибний день. Чоловік наловив риби, тож зварила я юшку. Юшка. Короп, по-моєму, великий там був. Я його обібрала. Ось кусочок, кусочок сала кидала. І смажила я щука маленька була, і карасики. Вже те, що залишилось. Зараз, друзі, беру чай і хочу в садочку посидіти, попити чай. Будемо вже збиратися. Сімбочка, дивіться. Ой, наш Сімбо. Лежить і спить, да, Сімушка? Ти Сімушка.
Підемо зараз. Ой. Сьогодні, друзі, стояв теж дощик. І на завтра стояв дощ. Зараз хмарки затягнуло, не знаю, прання повісила. Встигне воно висохнути чи ні, але на вулиці тепло, так хорошо. Ну, мені в светрі то чудово. Так, після вчорашнього дощу тут трішки мокро. Але нічого. Ой, так хорошо. Тихо. Зараз, друзі, ось такі, як чаювання таке на природі, воно, не знаю, як е, інших людей, але мене заспокоює. Тож не треба <laughs> ніякого психолога. Посидів, попив чаю в садочку і все налагодилось. Помідори наші, друзі, ті, що ми висаджували, вони жовті, ну, жовтіють, напевне, пропадуть, не знаю. Сьогодні свекрушка тільки що посіяла, ще вирішили ще посіяти на вулиці розсаду, такий рядочок. Е, подивимося, що там зійде, якщо ні, то будемо купувати, тому що така погода, що так вовкалася з тією розсадою. І, ну, як буде, так і буде. Якщо що, то трішки докупимо. В наступному році вже буду пізніше сіяти, напевно, рано я її посіяла. Ну, я всьому вчуся вже на своєму досвіді.
Не впасть тільки.
Да, Андрю, розібрав.
Що? Ну нормально. Що ти пиздиш? Тут же вуликом приїжджав, а цієї не приїхав.
Вчора проїжджав.
А? Та ні, колись.
Вчора проїжджав. Йоп.
Ніфіга себе.
Ну, це взагалі ліс, да?
Да. Птички співай. Зараз піду, може, грибів подивлюсь.
Да. Ну що, нема грибів? Ага. Їдемо за нею. Дачі прямо в лісі. У людей.
И мы тут, я сейчас похожу, поищу металл. Ну, говорят, нельзя.
Зніму.
И вот с- я не знаю, это вот, наверное, мама посадила, царство небесное. Ну, что-то это кажется, и она ушла. Не то, что в приметы не верю. Сейчас такое життя, надо верить во все, что одним глазом. Или это не то? Да.
Получається, це буде як в каналізацію. Ти кажеш, опалубка.
Так, диви, оце ось крупне. Зараз це крупне, та крупне, повибираємо крупне. Понесли. Ну, понятно, волна крупна.
Всередину яму каналізації.
Да.
По бокам?
Да. Ой.
А де, де, де?
Ось все. А десь я так на неї пальцем, вона ще так.
Йо-моє! А ну-ка.
Ну, на неї, о, бачиш, три штуки.
Підожди. Нічого собі які. О, і зелена одна, деякі.
Диви.
А! Колір поміняли.
А ось сіра.
Диви, яка. Диви, яка вон зелена.
Красуня.
Ти ти красунечка.
Диви, бо зараз пальцем.
Ага, дивися.
А ти думаєш, що вони розпустяться самі далі, да?
Не распустится.
Не знаю.
А в теплице такие зеленые.
Плата. Угу. Плата. Чемоданчик.
Ну так колись і буде.
Блять, роботяга, не знають, де ні лопати, ні ключі.
Так ми лопати забирали. Їхати.
Я не знаю, як ви робите. Шифер заберу, потім поїду, цемента наберу.
Ой, там сміття.
Нічого.
Бо ця дорога ще не об'їжджена, Андрюха.
Зараз об'їздимо, об'їдемо. Зараз об'їдемо всю цю диви, всю грязь об'їдемо.
Угу. Ми вже вдома, зараз бігом розпаковую пакет з магазина і буду готувати. Оп! Так, купились ми на п'ятсот п'ятдесят, і ще це, ну, шістсот там десять гривень. <clears throat> Трішки цукерок, два кабачки, хочу посмажити з чесночком шістдесят шість з копійками. Ковбаса на олів'є. Будемо сьогодні знову робити олів'є тільки з кукурудзою. Цибуля, кукуруза, Майонез. Також котлети буду робити. Фарш, фарш сто тридцять п'ять кілограм, двісті дві гривні тут.
Я дам подушку.
Давай, да. О, яйця подавились, блін. Так, яйця, звісно, шкода. Маргарин, сьогодні печиво, можливо, ще спечу огірок. Огірок теж один, он п'ятнадцять з копійками. І батон. Так, котлетки посмажила. Вже хлопці понаїдалися. Спагетті. І олів'є сьогодні робила з кукурудзою. До речі, непогано.
Можно мне попробовать?
Конечно, щас насиплю. Також, друзі, ось вже колочу я е, печиво, хочу зробити з майонезом. Зараз вам трішки процесу скину, але рецепт, кому цікаво, то я скину в описі. Непогане, воно виходить як магазинне, куповане пісочне е, печиво. Тут у мене вже чотири яйця і чотириста грам цукру. У мене записано тут рецепти мої. Це свекрушка мені рецепт такий колись давала. До чаю. Ой, яка вже яма.
Смотри туда.
О, там тато вже наш.
Мам, посмотри. Посмотри, посмотри.
Класики малюємо.
Да.
Будеш стрибати?
Да.
Давай, як в маминому дитинстві.
Ты мою мені.
Так. І робимо сонечко. Так, тепер малюємо. Кажи, один.
Один, два,
Далі. Далі.
три, чотири, п'ять, шесть,
Далі. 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 Далі.
сім.
Все. Перевіряємо, да?
Тепер що?
Зараз підеш одріжеш.
Ну там що буде лежать, я тобі скажу як. Як і скільки.
Тут більше чотирьох метрів уже?
Да.
Да?
Ага.
А я побігла доробляти коржики. Тісто вже замісила, воно трішки постояло в мене. Зараз будемо ліпити, да? Ти будеш з мамою ліпити?
Да.
Давай, йди мий руки, роздягайся. Щас я формочки знайду. Побігли. Так, скільки у нас тут формочок, дивись, різних, да? Це теж те, що тетя Ліля нам дарувала.
Да. Давай,
Так що будемо так, квіточка є, дивимося, однакові забираємо, щоб всі не вимазувати.
значит, мам.
А це ми будемо ліпити.
Да все, и ты мне это.
Будемо зараз таке тісто, прям хороше, м'якеньке, еластичне.
А ты дашь мне большой на, на всех фигурок?
Я тобі дам, давай оце поки що тут покладемо.
У меня багато фигур.
Так. Це ось тобі. Дивись, тут отак борошно. О, ліпи. Не дуже, дось, не дуже тонко, тому що це коржики будуть. У нас такі товстенькі будуть вони.
Мам, мне нужно еще добавить.
Добавити ще ні, доцюнька, ти... А, борошна добавить? Давай. Я ці пішла пекти, а ти тут доліпляй. Напевно, знову буде дощик. Так. Вон яка картопелька гарна вже. Ха. Зараз підемо подивимося ті помідори, що там вони вже здохли чи ні. Горох, бурячок. Вон уже який шпінат. Тут розсада, капусточка трішки сходить, укропчик. Ай, помідорчики бідненькі. От йолки. Невідомо, друзі. Он, дивіться, які стоять. Та не буде діла, напевно, всі вони вже Не знаю. Мені здається, що вони не виживуть. Базилік у мене не зійшов. А ось, виявляється, що для базиліку потрібно, щоб земля була вісімнадцять десь градусів тепла. Так як було холодно, то те насіннячко воно просто пропало. Хазяйка.
Ну, тільки зараз оце як польємо, тоді.
Пахне. О, блін, пішов дощ. Я ось забрала печиво. А, воно вже можна складати. Складай.
Ой, я очень мило місяць.
Так. Ти бери, попробуй краще. Он деякий грибочок твій спікся. Бачиш, <laughs> можеш його попробувати. Друзі, ось таке чудове печиво. Воно хрустке, смачне. Раджу приготувати. В мене вийшло чотири листики, ті, що на всю духовку. Ще тут один листик ще буде і один в духовці. Тобто тут два. Його виходить багато, тож дивіться, хто буде готувати, то можна рецепт розділити навпіл. Зараз покажу вам, яке всередині. Ось таке. М-м. Дуже смачне. Воно пісочне, легко кусається, не тверде. Не знаю, воно постоїть трішки, звісно, підсохне, але класне. Рецепт хороший. Радила приготувати, хто любить пісочне печиво. І ось такі перепади температури і погоди. Температура, в принципі, то тепло, а погода, ось дивіться, тільки був дощ, сіро було, дощ, давай за малими, щоб туди на гурток їх вести, чоловік на машині віз. Ну ти ляпаєш, доці, мене обляпала і себе, навіщо ти це робиш? Так що зараз, друзі, йдемо уже, яскраво світе сонечко, в рюкзаку парасолі, окуляри не брали. От так, погода змінюється, але добре те, що зараз хороша погода, тому що чоловік з синами там якраз дороблять е, ту частину роботи, яку вони планували сьогодні в ямі каналізаційній. Там вони планували, я вам показувала, я в них все розпитала, планували залити, виходить, за шифером, залити туди цемент. І ось уже на сьогодні буде все. А коли воно застигне, тоді вже будуть ряд нового шифера так само викладати, заливати, і так аж до самого верху. Ну, я зрозуміла це так, щоб стіни цієї ями не обвалились, тому що рядом біля цієї каналізації, що, донечка, е, у нас іще одна каналізація, та, що була вже тут.
Мам, мама, а ми завтра кудись будемо йти?
Вже там нічого не. Скільки последня маршрутка отсюда? сімсот?
Є тут накидувати, да?
Да, есть. Там и мешалки.
Кидать? Да, да.
А ну що зробиш?
Давайте тряпку якусь під низ будемо класти йде.
Держиш? Давай, а ну. Щоб ти підожди, підожди, щоб ти колеса поставив сюди.
Зараз воно не пройде. Так, так.
О, о.
В рот.
Так, так, тихенько тільки.
Все, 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 став.
І горіхи вже трошки відходять. Ось мерзли вже. О, відпадає. Квасолька. Малинка вже. М, от заєчка рости.